Вітаю вас, друзі! Мене звати Настя. Сьогодні хочу зробити невеличке коротеньке відео на таку тему, <laughs> яка для мене зараз дуже актуальна, оскільки я працюю над декількома речами в техніці реглан погон і стикнулася з такою проблемою, що я постійно забуваю і плутаю, яким же чином треба робити додавання на погон. І ось <laughs> саме про це буде це відео. Воно буде, сподіваюсь, для вас корисним. А якщо ні, то це буде пам'ятка особисто для мене, <laughs> але загальнодоступна. Тож я в'яжу кардиганчик і давайте вже я зараз дов'яжу до погончика і буду показувати. В лицьовому ряду перед погоном ми робимо додавання за передню стіночку, підіймаємо протяжку, підняли і пров'язуємо за передню стіночку. В'яжемо наш погончик. У мене тут візерунок, пров'язуємо тим візерунком, яким ви в'яжете. Дов'язали погон, перезняли маркер і тепер ми робимо додавання за задню стіночку. Підняли протяжку і пров'язали за задню стіночку. І з іншої сторони так само. І давайте повторимо ще раз. Ось я знаходжуся перед початком мого погона. Підіймаю протяжечку, накидаю її на праву спицю, на ліву, точніше, вибачте, і пров'язую за передню стіночку, в'яжу мій погон по малюнку. Так, дов'язала до маркера і після погону додаю з протяжки петлю, підіймаю протяжку, одягаю на ліву спицю і пров'язую її за задню стінку. Ось так.
І в'яжу далі. У виворітніх рядах додавання на погон робляться таким чином. Я дов'язала до погона, тепер мені треба зробити додавання петлі, додати петлю з протяжки. Я підіймаю ось цю протяжечку, накидую її на ліву спицю і тепер маю пров'язати її виворітною петлею за задню стінку. Пров'язала. В'яжу далі, дов'язую до кінця погону, де в мене буде наступне додавання. Тобто на початку погону ми додаємо петлю з протяжки за задню стіночку. Дов'язала до кінця погону. Тут я маю зробити додавання так само з протяжки, але вже за передню стіночку. Ось я її підхоплюю і пров'язую виворітньою петлею. Все, в'яжу до наступного, до другого погону. Давайте подивимося ще раз. Ось початок мого погону. Підіймаю протяжку і маю її пров'язати за задню стінку. Ось таким чином одягла на спицю, ниточка перед роботою і пров'язую виворітню. Так, загубила у мене дві нитки, одну загубила. Так, в'яжу петлі погону і в кінці знову роблю додавання, але на цей раз вже за передню стінку. Так, ось погон, підняла протяжку і пров'язала за передню стінку. Все, у виворітньому ряду ми зробили додавання. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли ми вже зв'язали потрібну нам довжину погону і яким же чином треба робити додавання петель далі. По-перше, ми зупиняємось робити їх в кожному ряду, і в лицьовому, і в виворітньому. А по-друге, ми будемо їх робити в трошечки іншому, не те щоб місці, <laughs> в іншому напрямку.
Так, ось я дов'язала до мого погону. Ось маркер, який означає початок погону. І тепер я маю робити додавання не перед маркером, а після. Тобто я його перезнімаю просто на праву спицю і тепер роблю додавання в іншу сторону. Тобто, якщо я до цього робила тут додавання за передню стінку, то тепер маю додавати за задню. Підіймаю протяжку і за задню стінку пров'язую. В'яжу мій візерунок. Він тепер тут будуть додаватися петлі от саме між цими двома маркерами. І, відповідно, якщо ви теж в'яжете візерунком, то вам тут можна буде його вже вписувати. Так, ось пров'язала останню петлю. Маркер поки що на лівій спиці, я підіймаю протяжечку і маю її тепер пров'язати за передню стіночку. Ось таким чином. Тобто змінився напрям наших додавань. І з іншої сторони так само. Тобто, якщо ми на тіло додавали петлі таким чином, що в нас перед погоном ми пров'язували протяжку за передню стінку, а після погону за задню, то тепер навпаки на початку погону за задню, а в кінці за передню. І додаємо ми лише у лицьових рядочках. Що ж, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, буду дуже вдячна за ваші вподобайки і позитивні коментарі. Бувайте, побачимось в наступних відео.